Взяла дідовий місяцеслов тисяча дев'ятсот першого року. Тут всі свята по старому календарю. Я притримуюсь старих дат, старих подій, старого календаря. Ви мене запитували, але я нікому нічого не нав'язую. Кожна людина відчуває, як вона буде святкувати по-новому чи по-старому. Я вам скажу, от зразу покажу, дивіться, от написано. Бачите? Дивіться. Ось, водохреща, я вам показую, коли зараз по старому календарю. Так, щас, щас, щас. Ось, дев'ятнадцяте січня. Водохреща. Бачите? Я по цьому календарю придержусь, бо мої діди-прадіди, відьмаки Нестор і Властелен, додержувались старого календаря. І я так само, я нікому нічого не нав'язую. Якщо будете мені писати дурості, сразу буду викидати з аккаунта. Це ваша воля, додержуватися так чи по-інакшому. Якщо вам не цікаво, не слухайте. Так, і так, сьогодні. Сьогодні в нас липень двадцять дев'яте. Так, читаю. Атанагемона і десять учеників його. Павла, свято, значить, Атеноген, ім'я Павла, свято, Валентини, Хівонії, триста восьмий рік, і Юлії Діви. Це по старому календарю, як, які сьогодні імена святкують е, свою дату. Так, і тепер читаю історію. Значить, так, у нас сьогодні дуже погано тут зберіглося, це ж в сундуку, бачите, так він старенький, ну зараз почитаю вам. Так, давайте так приблизю до себе максимально. Так, пам'яті Давида Куш... Кушкіра, бачите, тисяча сімсот шістдесят шостий рік. Що смерть чоловіка він прийняв за Христову віру. Коли в тисяча сімсот шістдесят шостому году, році польське панство разом з уніціальними владиками силою хотіло поставити військового священика свого, тобто в селі Мглів, а ну є таке село, хтось з Чернігівщини, дивіться, Мгліїв, дивіться, село, на, а ну хто є, скаже, Мгліїв на е, Чернігівщині. То цей Данило Кушнір був проти воєнних священників. Е, челядники Уніянської церкви і жовніри вимагали з нього, щоб він це, тобто, прийняв. Коли він, дуже погано видно, коли він теж проповідував у народ, і ну, тобто говорив, що ні, цього робити не треба, залишаємося при своїй вірі, його, він, його, значить, закрили і в муках, і в катуваннях йому палили руку. Представляєте? Ось тут дивіться, в муках і катуваннях палили руку. Це поляки заставляли, щоб він так робив. Але він, а, і відсікли йому голову. Представляєте? За свою віру. А тіло спалили. Так, зараз. Заставляли військового <laughs> священника, я ще таке не чула. Люди, але люди, почесні люди зняли чесну голову його з палії, перевезли до Переяслава. А ну, скажете мені, дівчата, це ж Переяслав Хмельницький, да? Це чули ви таке? Де в соборній стіні єпископ Гервасій, не Герасій, а Гервасій, за всім освячен собором і великими молитвами піднесення поховали його. Представляєте, ці поляки катували його, це в сьогоднішній день катували, спалили руку, голову знесли, а чесні люди православні цю голову забрали, перевезли в Переяслав і поховали по всім почестям. А ну скажете, цікаво вам чи ні? Мені, наприклад, цікаво. А ну, хто є тут з Переяслава?